Всім привіт, ви на Нубларі. Сьогодні ми розберемо другий трейлер світу юрського періоду Відродження.
Ні-ні-ні-ні-ні! Відчини двері!
Трейлер починається з того, що в лабораторії стається стрілянина через пробудження Дістортуса. Зразу можу вам сказати, що це відсилка на фільм «Годзилла» дві тисячі чотирнадцятого року. Все-таки режисер у відродження Гарет Едвардс. Починаючи з цього моменту, хочеться вже розказати про одну теорію. Ця теорія набуває популярності в останній час. Вона заключається в тому, що події в лабораторії відбуваються сімнадцять років тому. Тобто по хронології франшизи, якщо відродження відбувається у дві тисячі двадцять сьомому, то дві тисячі двадцять сім мінус сімнадцять дорівнює дві тисячі десятий. А дві тисячі десятий – це саме час, коли працював перший світ юрського періоду, тому Дірекс міг бути спроєктований за наказом Віка Хоскінса. Допустимо, це була одна із перших спроб створити динозавра для війни, взявши за основу тиранозавра, але через мутації з'явився Дістортус. За деякою інформацією, Дірекс був створений у дві тисячі сьомому. Тому творці цією сценою взагалі ламають увесь канон. Те, що, до прикладу, цей острів належав світу юрського періоду і Дірекс був спроєктований у дві тисячі сьомому, а не у вісімдесятих. Так, бідний мій той старий ролик. Але зрозуміло, що Дірекс за своє життя набагато виріс. Тут десь він висотою в чотири з половиною-п'ять метрів, але ми знаємо, що Дірекс висотою вісім метрів. Це набагато вище, чим Рексі, Індомінус і навіть Ультимазавр. Думаю, що Дістортус створив якусь катастрофу сімнадцять років тому, і люди вирішили покинути цей острів. Гаразд, відійдемо від теми Дірекса і перейдемо далі. Далі наші герої потрапляють на острів і нам показують Мутодона. Я надіюся, що це другий кадр, а не пряма заміна двоголового велоцираптора. Уже ясно, що відродження перероблюють навіть до його виходу в прокат. Я б сказав, що перероблюють в кращу сторону, але і не завжди. І ось давайте поговоримо про цю сцену з Тірексом. Вона взята не з доісторичної планети, це вже ясно, а із роману Майкла Крайтона, де Тірекс переслідував надувний човен з людьми. До речі, цей Тірекс із франшизи найбільший, скоріше всього, це самець. Він значно більший, чим Бул, Бак, Доу і навіть Рексі. Через те, що Маттел випустили ось таку сіру фігурку, та також на корейському постері є сірий Тірекс, люди думають, що на острові дві особини. Доказ тому ось ця сцена.
Ви чули цей звук? Це не звичайний рик тиранозавра. Скоріше, це крик болі. Нагадує звук, який видав Тірекс, коли йому скрутили шию у третьому парку. А що як Дірекс або хтось інший в цій сцені вже на свободі і вбив сірого Тірекса, а із смугами залишився? Я думаю, що це може бути дуже добрий аргумент. Що ж, дізнаємося про це, коли вже вийде сам фільм. До речі, у сім'ї Дельгадо, які потрапили на цей острів, буде роль, схожа на роль Еріка Кьорбі у третьому парку. Вони тут в ролі провідників для наших героїв, бо вони все-таки були тут довше. І по суті все, користі з них більше ніякої. Хоча на нових героїв теж буде цікаво подивитися. Видно, що творці відродження черпають натхнення з третього парку. Далі нам показують ціле стадо, я б сказав навіть мега-стадо титанозаврів. Один із фанатів нарахував тут дев'яносто особин. А тепер тільки уявіть, який цей острів великий, якщо може прогодувати стільки титанозаврів. Я думаю, що він набагато більший, ніж та сама Сорна. А ось вам і перші зміни. Титанозаври стали по окрасу більше походити на фігурку Лего. Їх набагато зменшили в розмірах. Але все-таки я думаю, що мені більше подобається дизайн із першого трейлеру. У кожного є свій плюс. У другому трейлері відчувається їхня маса, а у першому відчувається їхній розмір. У другому трейлері титанозавр виглядає більш достовірно. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який дизайн вам подобається більше. Далі вже в який раз нам показують сцену із Кецалькоатлем. Так, вона розширена, але вже вона настільки набридла, її показували і вже і в телеспотах, і в тизерах. Ну серйозно, показуйте якісь інші сцени. Все-таки вона виглядає дуже круто, розширення справді цікаве. Скоріше за все, вони візьмуть Д Н К із дорослої особини, а не з яйця. Ну тому що, come on, кому буде цікаво дивитися, як вони беруть Д Н К з яйця? Подивитися на Кецалькоатля буде в сто раз цікавіше. Один із персонажів, про якого в мене є одна теорія, про неї ви дізнаєтеся далі в ролику, дивиться на літальний апарат.
І всі фанати зараз скажуть: о так, це та сама Сорна, бо це той самий літак, який знищив спинозавр у третьому фільмі. Але ні, це дуже велика тупість. Взагалі-то це вертоліт, а не літак. Але тут є відсилка на третій парк, а саме скелетом, який сам себе застрелив. Схоже, людина тут щось побачила дуже страшне і вирішила покінчити з собою. Такий самий скелет знайшла Аманда Кьорбі у третьому парку. Тому це точно не Ісла Сорна, всі про це знають, тому це найтупіша теорія, про яку я чув. Далі Генрі Луміс стріляє сигнальною ракетою або щоб когось побачити, або щоб викликати допомогу. І наймиліша сцена за цей трейлер – це поява маленького Аквілопса. У нього буде роль як роль Банці у першому сезоні. Вона буде радувати наших героїв на протязі всього фільму. За деякими даними, вона може учуяти небезпеку за багато миль. Тому вона буде дуже корисною. І нарешті нам показують сцену з Дірексом. Ми дізналися, що він вміє ричати, він настільки страшний і в нього є очі. Ну що ж, це продовження тої сцени із першого трейлеру. Дункан буде зараз думати, як його відігнати від інших героїв. Я думаю, що Дункан точно виживе, а от Дірекс, як у юрської франшизи завжди буває, головний злодій помре. А от як, ми це вже дізнаємося у самому фільмі. І ось починається момент, про який хочеться багато поговорити. Мутодони. Це не гібриди птеродактилів і велоцирапторів, це мутанти, подібно Дірексу. Але уявіть, є така теорія, що їх спеціально створювали, як і Дірекса, для бойових дій. Тоді виходить проблема, що по канону Скорпіус самий перший гібрид. Але я чув дуже гарну думку у захист Скорпіуса. Допустимо, що мутодони – це не гібриди, а сотні мільйонів років тому комар спершу висмоктав кров велоцираптора, а потім птеранодона, а не тільки одного динозавра. А потім Інджен хотіли відділити цю Д Н К і створити зразу двох. Але щось пішло не так. І на світ з'явився мутодон. Тобто через те, що у комарі була Д Н К зразу і велоцираптора, і другого виду. Тому мутодон отримав риси зразу двох. Це не спеціально спроєктований гібрид, а лише помилка. Тому Скорпіус залишається лише ціленаправленим створеним гібридом і самим першим. Скоріше за все, саме він на цьому постері. Але, чорт візьми, є тут одна проблема.
Де велоцираптори? Ми вже знаємо навіть їх офіційний дизайн, але ні в першому, ні в другому трейлері вони не з'явилися. Так, Луміс у першому трейлері говорив слово раптори, і нам показували їхню ногу, але через другий я припускаю, що то був мутодон, а Луміс просто їх переплутав. Але у офіційній таблиці розмірів вони є, тому будемо чекати фільму. І в кінці, як годиться, трейлер закінчує мозазавр. Скоріше за все, це сцена із самого першого прибуття на острів. Тому саме Моза став причиною екстреної висадки на острів. Ця сцена мені нагадує момент із четвертого сезону Крейдового табору, де мозазавр нападав на човен. Тому саме таким образом наші герої і потраплять на острів. Сім'я Дельгадо таким образом теж могла потрапити на острів, або через мозазавра, або через спинозаврів. До речі, про спину, їх у другому трейлері немає. Я думаю, як і майже всі, що їх дизайн відправили на переробку. Цей фільм змінюють ще до його прокату, тому спинозаврам, напевно, зроблять тонші шиї і тоншу морду. До речі, сцена на заправці була затизерена ще в наборі Лего. А ось час моїх теорій по фільму. Перша теорія заключається в тому, що я думаю, що саме цей чувак – це головний злодій. Серйозно, він мені нагадує Дженаро і Деніса Недрі. Його нам мало показують за трейлери. Наприклад, у наборі Лего він представлений, як ніби він щось зробив погане і за ним всі женуться. Тим паче на деяких кадрах із промо він тримає кейс, а за ним біжить Зора Беннет. Про зрадника у команді говориться в одному із синопсисів. То я думаю, що з вірогідністю дев'яносто п'ять відсотків, що це саме він. Також виходило по фільму дуже багато мерчу. Якщо хочете, десь у червні я зроблю про нього відеоролик. Тому давайте так, ви на цьому ролику набираєте дуже високу активність і виходить відео про мерч. Згодні? Я думаю, згодні. Ще є дуже багато, дуже-дуже багато інформації, але розтягувати хронометраж відео я теж не хочу. Ми вже сьогодні розібрали трейлер, ви послухали мої теорії, тому я думаю, на цьому можна й закінчити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я на цьому вам кажу до побачення і гарного настрою. Бувайте!